Ну, найважливіше, що б я радив фахівцям от в розмові на цю тему розділяти інформацію і конкретні реальні дії. Перше, що треба чітко розуміти, що тема, яка постійно звучала впродовж останніх 5 років, так званого ядерного шантажу з боку Росії, насправді і для Росії, і для фюрера московського може бути в тому числі в частині інформації кошмаром. І це дуже важливо, щоб оцю частину ми розуміли. Вона завжди буде присутня, тому що в цій війні тема інформаційного бою, вона завжди триває. Тепер тема реальних подій на самому об'єкті. Про те, що в механічних залах всіх блоків знаходилися боєприпаси, знаходилась техніка, знаходилися окремі артилерійські частини, це всі знали. А тепер інформація щодо замінування розхолоджених зупинених блоків. Те, що в окремих машинних залах і в реакторних залах знаходилась вибухівка, те ж саме знали. Але одна справа, коли вибухівка знаходиться в реакторах, які перебувають в робочому стані, зовсім інша – це в реакторних залах, де реактори знаходяться в стані розходження. Тобто, якщо взяти на сьогоднішній день 4 реактори, то в разі спрацювання там вибухівки так буде надано серйозної шкоди власне технологічному циклу, в тому числі як і в реакторному залі, так і в генераторному залі, так і в інших машинних залах будь-якої атомної станції. На сьогоднішній день в стані гасіння, завершення стані гасіння, знаходиться п'ятий енергоблок. Решта знаходяться в розхолодженому стані. І виходячи з цього, треба розуміти, що в тому числі і радіаційний наслідок, і поширення радіації можливо внаслідок, власне, вибуху в реакторному залі п'ятого енергоблоку. І так як інші знаходяться, я ще раз на цьому наголошую, у розхолодженому стані. Тепер, власне, які можуть бути наслідки? Давайте торкнемося зараз питання, а якою буде реакція світу? Ну, очевидно, що тема, яка зараз звучить, і вона пов'язана з певними реальними кроками і ядерним шантажем Росії, вона суперактуальна. Бо насправді ядерний шантаж, задіяння цього фрагменту, воно в принципі є недопустимо з точки зору норм міжнародного права, угоди про нерозповсюдження ядерних озброєнь, виробництва і так застосування і так далі.
І по відношенню до будь-яких проявів, які порушують відповідні міжнародні акти, є передбачені санкції. На сьогоднішній день, насправді, якщо бути правдивим, то в цій частині по відношенню до Росії ці санкції не задіяні. І принаймні, скажімо, зараз не просто треба говорити про те, що оце діється, а вимагати, щоб ці санкції були задіяні. Оце, чому я на початку сказав, що це ядерний шантаж російський перетвориться кошмаром для самої Росії. Бо застосування санкцій в цій частині приведе до створення аварійної ситуації на енергоблоках і атомних станціях самої Росії. І це треба чітко розуміти, чому на сьогоднішній день, власне, МАГАТЕ утримується від не те, що застосування цих санкцій, а навіть розмови на цю тему. І так треба розуміти, що сьогодні в світі є інструмент для того, щоб накинути ще один серйозний хомут на Росію. На даний момент, якби мене запитали, що треба робити, я би сказав, що виходячи з ситуації, яка склалася, сьогодні треба наполягати на тому, щоб більшість країн ЄС, Сполучені Штати і МАГАТЕ включили інструмент санкцій по відношенню до ядерного циклу в самій Росії. Ну, вперше, для того, щоб ми розуміли, Європейський Союз, НАТО дуже добре розуміє зараз ситуацію в Росії в цьому плані, тому що в тому числі і в зоні Запорізької атомної станції, хоча б прийміть до відома інформацію про те, що на базу, яка знаходиться в Іспанії, прибули не один, а два спеціальних літаки, які здійснюють постійний моніторинг території євразійського простору на предмет зміни певного фону радіаційного на цій території по всій групі ізотопів.
Можна розглядати, дивитися? Так.
Тому вони мають найповнішу інформацію в цій території. Це перше. Друге. Зрозуміло, що ви праві, пані Світлано, в тому, що європейці і Сполучені Штати, американці не просто побоюються, вони бояться. Бо вони розуміють, що мавпа з ядерною гранатою, вона страшно небезпечна. І що з нею може бути, то може хіба що Господь Бог знає. Але треба розуміти, що на сьогоднішній день технологічно, увага, взаємно Сполучені Штати Росію і Росія мають можливість контролювати по цих параметрах 24 години. І я ще раз на цьому наголошую, дуже детально, особливо по розміщенню, по наявності певних озброєнь і використання цивільного ядерного потенціалу.
Власне, якщо певні зміни відбуватимуться, то про це будуть знати. Ми отримали ще десь 8 місяців назад чітку відповідь із Вашингтона і з Лондона, де було абсолютно чітко сказано. До речі, це підтверджено було і президентом Еммануелем Макроном Франції. Якщо буде застосовано в цьому плані будь-які дії, в тому числі на цивільних об'єктах, вони будуть розцінюватися як застосування ядерної зброї. Відтак Росія отримає відповідь. Згадайте і слова Бориса Джонсона, і слова президента Сполучених Штатів Америки. Тут абсолютно чітка червона лінія. І цю червону лінію фюрер московський дуже добре розуміє. Відтак я ще раз хочу наголосити, щоб ми розрізняли, коли ми говоримо на цю тему, це інформаційну війну, бо вона, я так бачу, що в тому числі частина українського суспільства і технологічної складової не розуміють, що ця річ б'є в тому числі не тільки по ворогу, а й по українському населенню не менше. І це треба розуміти, що ця зброя дуже небезпечна. Бо від нав'язування теми по контрнаступ до ядерної війни дорога не далека. Але гратися з такими речами неприпустимо. Тут треба бути дуже обережним і розуміти, що ядерний шантаж Росії має отримувати відповідь, яка б насправді паралізувала б сама Росію, а не тільки інші країни і Україну. Тому що це дуже важлива друга річ, про яку тут необхідно розуміти і говорити. І ще одна. Очевидно, що в ході розвитку нинішньої події саміт НАТО є певним етапом. Виходячи з того, що фюрер московський розуміє, що світ фактор боязні сприймає, він накручує тему ядерного шантажу, щоб, скажімо, вплинути на рішення, які можуть бути у Вільнюсі. Але ці рішення під таким тиском можуть бути двоякі, або навпаки прискорення вступу України до НАТО. Я не виключаю, що і так може бути повернення питання. Я ще раз кажу, я не виключаю і такого варіанту, бо в нинішній ситуації дуже багато подій відбуваються спонтанно. Я не назву це спонтанним, але те, що це може бути приємним сюрпризом для України, я такий випадок не випускаю. З одного боку. З іншого боку, зверніть увагу, як співпали в інформаційному полі тема так званого ядерного шантажу і друга тема – це так званих переговорів. Про це теж не треба забуватися, тому що тема переговорів, вона ж небезпечна, в тому числі і в українському суспільстві на даний час. Одним словом, я, вибачте мене, я не хочу зараз занадто багато на цю тему говорити, тому що розмова розмовою, а суспільство, відповідно, під тиском цієї інформації буде знаходитися під шаленим пресом.
Як можуть сприймати це лідери країн НАТО в Вільнюсі, будемо бачити. Але я ще раз кажу, в цій ситуації треба бути оптимістом і розуміти, що можуть бути декілька варіантів розвитку подій.
Пехота олоҕо диэн дьаабына. Телевизорга маннык көрдөрбөттөр. Бу бэйэбит уста сылдьабыт. Для себя. Кырыһыбайга сиилэргэ парад игин диэн итэҕэйбэппин мин. Ол техника сэрии ханна баарый? ВДВлара морпехтара. Биһи билэ ВДВлар морпех буолан дьааманна бу. Передовой. Ханта билээт онтон ытыы куй көрбөккүн. Бэйэбитин да тыылыахтарын сөп. Бардак. Пехота эбит, хаамай ту. Эли
Сыага ардына бердилер да бэйэтин заайан.
Когда находишься внутри танка, вот внутри арматы, ну ясно, что быстрый танк. Просто очень быстро. Но огневая мощь поражает. Возникает такое чувство гордости. Когда он идет, когда он стреляет, когда начинает пулемет работать. Я не скажу, что у него есть из вооружения, реально можем. Ну а степень защищенности, продуманности от любых видов угроз, конечно, впечатляет. У нас есть все. Вот просто у нас есть все.
армияны олох сирди. Ас да кэлбэт, туох да кэлбэт.
Биһи хас бэһис күммүттэ.
Манна передовойга бэс.
Бастакы күн билэр хайдах пайыак көрбүттэр онон.
Биин ас бүттэ бу. Пиктаан эрэ эбит.
Какие там люди? Какие там люди? Ребята, какое у нас оружие?
Биитэ манна ол прорывка ол бу хонууну это бу дьоннор кэлэллэрин.
Күҥҥэ биир.
Телевизор көрбөттөр. Тиийдэ маны көрдөххө итэҕэйиэхтэр.
Это триумф русского оружия, это триумф русской армии, это возрождение России.
Мы, мобилизованные войсковой части 71289, город Уссурийск, с декабря 22 года находились на территории Запорожской области, осуществляли круговую оборону города Энергодар. 11 июня 2023 года нас в полном составе сняли с указанных боевых позиций в связи с передислокацией. При этом руководством войсковой части до нас довели информацию, что наш батальон, призванный из Якутии, мобилизованный якутский батальон, призванный из Якутии, мобилизованный якутский батальон будет находиться в окрестностях города Попасная. Однако 17 июня, без ознакомления личного состава с боевым приказом, нас вывезли в село Клещеевка Артемовского района на линию непосредственного соприкосновения с противником. При этом 14 человек со второй группы под предлогом проведения до наших позиций обманным путем завели на самый передок, где сидят представители разведки.
И вот мои люди в составе этих 14 человек находились более 16 часов под постоянным минометным огнем. В результате мы понесли потери 1 200, 1 300. В данном населенном пункте, село Клещеевка, мы находились 15 суток, хотя мобилизованным положено находиться максимум 11 суток в оранжевой зоне, а мы находились в красной зоне на самом передке.
Представляете, кошмар.
Все эти 15 суток мы находились под постоянным минометным огнем противника. В день по нам выпускалось более 2000 снарядов.
Какие там люди? Какие там люди?
Мы не имели возможности укрыться, потому что все позиции, которые были вырыты, они все были уничтожены под минометным огнем противника, а также кассетными боеприпасами и ствольной артиллерией нацистов. Находились мы там без поддержки авиации, артиллерии, не имея нормальных средств связи, потому что РЭБ противника глушил любые попытки. Наш РЭБ в это время тоже не работал, что не мешало противнику свободно перемещать свои птички, ну, то есть квадрокоптеры и другие беспилотные летательные аппараты с целью проведения разведывательных действий по определению нашего местонахождения.
Проблема, да, русских в том, что они вообще существуют.
Существует.
Да, вот и поэтому не существовали бы и не было бы никаких проблем.
После того, как нас срисовывали птички, по нам начинали бить минометы.
Велся точечный огонь по нам.
2 июня поступил приказ, 2 июля 2023 года поступил приказ командира роты старшего лейтенанта Бочкарева на отход. При этом не была организована эвакуация личного состава, в связи с чем отходить пришлось самостоятельно, в пешем порядке. Прошли мы более 30 километров полной амуниции и с оружием. При отходе противник отработал по нам кассетными боеприпасами. В результате потери нашего подразделения увеличились. В настоящее время, 6 июля 2023 года, нас снова пытаются отправить в село Клещеевка для удержания позиций, которые находятся под контролем украинских нацистов.
То есть вы уже допускаете, что победу мы не одержим? Не надо, Виталий Анатольевич, не пугайте. Мы только что говорили про безоговорочную капитуляцию.
Я не об этом, я говорю. Что кроме искусственного интеллекта нужно.
При этом командованием войсковой части предпринимаются попытки принуждения нас стать добровольцами. Также оказывается психологическое давление и принуждение со стороны командования. Высказываются угрозы расформирования подразделения и отправки личного состава в подразделение Z и «Шторм», который по сути является штрафбатом.
Своих не бросаем. Надо бороться за каждого своего.
В связи с этим просим вас вывести нас на территорию РФ для проведения расследования по факту незаконного отданного приказа на наше фактическое уничтожение.
Дата записи 6 июля 2023 года.
Підпишіться на канал і не пропускайте нові відео. Пишіть коментарі і діліться з друзями. Ми також будемо вдячні за підтримку нашої роботи на Patreon або інших зручних платформах. Реквізити в описі до відео.